Набряки ніг при варикозній хворобі, як їх позбутись? Всім вітання! Одним з симптомів варикозного захворювання є набряки ніг, однак вони можуть з'являтися не лише при варикозі, а й внаслідок надмірних фізичних навантажень, тривалого перебування в одному положенні стоячи або сидячи, носіння тісного взуття, ударів і травм через порушення роботи лімфатичної системи, нирок та з інших причин. Якщо ж при набряку у вас спостерігається щоденне відчуття тяжкості в ногах, печіння та свербіж, судинні зірочки або сіточки та добре помітні під шкірою розширені роздуті вени, набряклість ніг, скоріш за все, свідчить про наявність венозної патології. Чому на ногах з'являються набряки при варикозі та що робити, аби позбутися їх? Про це ми поговоримо сьогодні, тож дивіться це відео до кінця. Набряки ніг при варикозі зазвичай спостерігаються в ділянці щиколоток і гомілок, куди і спрямовується кров під дію земного тяжіння. Для варикозної патології характерно поступове наростання симптоматики, і якщо на більш ранніх стадіях набряклість з'являється наприкінці дня та проходить після відпочинку, то з часом набряк тримається довше, іноді навіть цілий день. При цьому може відчуватися оніміння ноги при варикозі, що часто супроводжується неприємним поколюванням. При появі набряку ніг, особливо якщо він супроводжується іншими симптомами варикозу, вже описаними вище, необхідно перш за все звернутися до лікаря-флеболога або до судинного хірурга. Лише після огляду та проведення обстеження вен за допомогою ультразвукової діагностики лікар може встановити діагноз, підтвердити наявність варикозної патології, виявити ступень ураження судин і призначити лікування. Комплексне терапевтичне лікування варикозу та набряку при цьому включає носіння компресійного трикотажу, що будуть тиснути на ноги, змушуючи судини звужуватись, і це знизить тиск крові в них та зменшить набряк. Прийом лікарських препаратів, що підвищують тонус вен, лікувальну фізкультуру з виконанням вправ, що допомагають кровообігу, та зміну способу життя і дієту. Також дуже добре під час лікування і для профілактики набряків при варикозному розширенні вен прийом натуральних препаратів на основі рослин. Сьогодні я хочу ознайомити вас з одним з таких препаратів – це Nalredin ULTRA. Він зміцнює стінки судин, запобігає їх розширенню та перешкоджає розвитку хвороби. Перевага саме цього комплексу полягає у тому, що він містить комплекс вітамінів, мікроелементів та антиоксидантів, що покращують кровообіг, запобігають утворенню згустків крові та зменшують ризик утворення тромбів, зменшує запалення судин, що часто супроводжує варикозне розширення вен, сприяє виведенню зайвої рідини з організму та усуває набряки і біль у ногах під час фізичної активності, а також у спекотну погоду. Цей комплекс містить лише натуральні рослинні екстракти, а саме екстракт плодів кінського каштану, який зменшує набряклість та втому ніг, покращує мікроциркуляцію крові, екстракт цибулин чеснику, виноградних кісточок, який має виражений протизапальний ефект, регулює артеріальний тиск, зміцнює стінки кровоносних судин, знижує рівень холестерину в крові та покращує кровообіг.
Екстракт трави буркуну, що відновлює еластичність стінки судин, екстракт квітів чорнобривців, що позитивно впливає на здоров'я серця та покращує роботу кровоносної системи, а також він має сечогінну дію, посилює виведення надлишку рідини і зменшує набряки. І запам'ятайте, що найкращий результат при лікуванні варикозного розширення вен можна досягти тільки при комплексному підході в лікуванні.